На Росії рубль перетнув позначку 108 рублів за долар. Що це означає? Перше, ріст цін на паливно-мастильні матеріали, а відповідно і зростання цін на продукти харчування, зокрема на масло. Дивіться, його вже продають в ось таких от спеціальних антикрадіжних коробочках. Тобто, і це тільки масло. До речі, стосовно дефіциту масла, Росію кинулися рятувати всі інші країни, в тому числі і Об'єднані Арабські Емірати, Турція та багато інших країн, щоб покрити дефіцит масла. Яйця теж не відстають у ціні. Яйця вже йдуть по штучно, і ціни ви бачите, тобто 14,5 рублів за яйце або 11 рублів за яйце. Це теж досить таки дорого. Тобто 5 гривень за яйце і майже 80 гривень за пачку масла, ну це ще тільки початок. Попереду буде ще більше цікаво. Го, а пам'ятаєте ось ці купони в лихі 90-ті? Ну, хто не в курсі, що то такий за був страшний період, попитайте, тоді теж всі були мільйонерами, правда, не доларовими. І багатьом цей період не подобався. Тоді було дуже так жорстко жити і важко. Тобто Росія зараз іде шляхом лихих 90-х, коли все розвалюється, все тріщить, ні перспективи, ні роботи, ні їжі. Багато хто в той період просто вішався від безнадії. Згадую цю картину, коли всюди були ніжки Буша, саме вони врятували Росію від голодної смерті. Зараз вони заборонені в Росії для продажу. Ну що ж, хто тепер годуватиме Росію від смерті, невідомо. І найголовніше, саме інфляція робить менш привабливішим службу в армії, куди мільйони росіян ідуть убивати нас заради грошей. Тепер це буде менш актуально. А ви напишіть, що ви думаєте стосовно падіння рубля нижче уровні вугледобуваючої шахти або Меридіанської впадини. Дуже було б цікаво почитати.